Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди «Черкаські мавпи» Ілля Упир, доброго вечора. Як прокоментуєте виступ колективу?
Добрий вечір. Вважаю, що сьогодні грали непогано. Першу половину виграли там плюс 7 чи плюс 8. Гарно грали в захисті, а потім, але багато програли підбору на нашому кільці, начебто 44 на 28. Я думаю, це стало найбільшою їхньою перевагою, тому вони сьогодні виграли нас. Але і в кінці не вийшло забити.
То що ж в кінці пішло не так?
Ну, малювали, начебто, там же гра була і не змогли зорієнтуватися, як правильно, да, зробити. І за цього, я думаю, і програли.
Добре, дякую.
Дякую.
Головний тренер «Черкаських мавп» Дмитро Нагорний. Як прокоментуєте матч?
Вітаю команду суперника «Київ-Баскет» з заслуженою перемогою. Щодо матчу, то неможливо вигравати матч, програючи 23 підбирання в нападі. Я розумію, що ми грали агресивно від захисту на лідерах команди суперника, але третину з 24 підбирань в нападі ми програли за рахунок бажання і за рахунок втрати концентрації, і ці підбирання зробили маленькі гравці протилежної команди. Через це ми пропустили важливі очки в кінцівці матчу. І також хочу відзначити, що ми зробили багато зайвих втрат, і в той момент, коли ми мали переломити ще більше хід гри, ми робили ці втрати і отримували легкі очки, тому ми не змогли зробити ще більше гандикап по ходу гри. І також хочу подякувати фанам за те, що вони нас підтримували, і дякую Збройним силам України.
Гравець команди «Київ-Баскет» Нікіта Когут. Доброго вечора, вітаю з перемогою. Ваші враження від гри?
Я вважаю, що в цій грі ми показали характер і, мабуть, в нападі там не всі гравці виходило наших лідерів забити свої очки, але в захисті ми старались і завдяки нашому характеру, я вважаю, виграли цю гру.
Тим не менш, різниця в рахунку мінімальна. Що не вдалося сьогодні по грі?
Ну, у нас 46% двохочкових кидків. Я думаю, що ми маємо реалізовувати більше двохочкових кидків. Думаю, що хоча б з відсотком 70 60, щоб в нас було, трішки нам давалось краще показувати результат.
Дякую. Головний тренер команди Дмитро Забірченко, вітаю вас також. Які ваші враження від гри?
Від гри двоякі враження, так, тому що готувалися до цього суперника майже тиждень, так, конкретно до нього. І в першій половині дуже багато помилок в захисті було, так, і плюс свої м'ячі ми не забили в нападі, дуже багато вільних кидків, як Нікіта вже сказав, з краски, так, це не тільки двоочкові, так, а з краски 46%, це 2-3 метри від кільця, там, де наш відсоток має бути краще, так, тобто ми за рахунок, мабуть, підбирань в нападі, так, тому що за другу половину 17 підбирань в нападі, іноді за гру ти стільки не підбираєш, так, в нападі, а сьогодні за рахунок цієї енергії, за рахунок захисту перебороли суперника. Так, тому команду з перемогою, дякую черкаським мавпам за боротьбу. І в мене ще, я хочу присвятити цю перемогу. Позавчора пішов в життя мій перший тренер Леонід Миколайович Морозов, так, видатний український дитячий тренер. І цю перемогу я присвячую йому. Знаю, що він бачить вже на небесах, так, чи ще десь тут 9 днів буде, так. Ось, тому, Миколайович, я знаю, що ти все бачиш, всі наші потуги, всі наші старання. І я думаю, тобі подобається той баскетбол, який ми демонструємо. Дякую йому за все, за всіх, за ті уроки, які він мені давав, як тренеру, як гравцю, і за те покоління, яке він виховав в баскетболі. Дякую.